Юля.
Я була в Китаї, батько моєї дитини.
До української волелюбності Китай. Протягом тижня кожна з матусь
Щас ти вийдеш отсюда, я кажу.
та отримає.
Ну що, впізнали себе? Ви теж дивитесь телевізор на максимальній гучності, заважаєте своїм рідним та сусідам. Якщо так, то це перший дзвіночок для того, щоб перевірити свій слух. Думаєте, що основна причина, чому ви так голосно вмикаєте телевізор, його несправність? Ні. Ось декілька основних причин, по якій ви так голосно вмикаєте телевізор. Перша – наявність лор-захворювань. Друга причина – це наявність гречаної пробки, яка повністю перекриває слуховий прохід і не дає можливості звуку потрапляти до вас у вухо. І третя, основна причина – це порушення слуху, яке потребує корекцій за допомогою слухових апаратів. Тож, щоб дізнатися, яка причина, по якій саме ви голосно вмикаєте телевізор, потрібно прийти в наші центри слуху БЕТТЕРТОН для перевірки слуху.